Прийшла до нас красуня у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна? Здогадались, дітки? Так, це ж зима. Ось і закінчилась пора року осінь, і настала зима. Хоча поки що не дуже помітно. Але ми вже спостерігаємо зміни в неживій природі. Що змінилося, дітки, в неживій природі? Стало морозно, холодно. Сонце світить, але вже не гріє. Може падати сніг. Калюжі замерзають і утворюється лід. Діти, а що змінилося в живій природі? Люди одягають теплий одяг. На кущах і деревах немає листя, немає квітів. Деякі птахи не витримують холодів і відлітають у теплі країни. Також деякі тварини взимку впадають у сплячку. Що це за тваринки, діти? Ведмідь, хом'яки, їжачки, барсуки. Зима – чудова пора року. Діти дуже люблять зиму. А вам подобається зима? Чим вона вам подобається? Взимку можна погратися сніжками, покататися на лижах, на санчатах, на ковзанах, зліпити сніговика. А ще взимку ми святкуємо свята. Новий рік, Різдво, свято Святого Миколая. Які ви молодці, все ви пригадали. А зараз, дітки, я пропоную вам зробити фізкульт-хвилинку, яка називається «Веселий сніговик».
Є у зимоньки помічник, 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 наш веселий сніговик, гарний сніговик. Ти доріжки замітай, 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 потім весело кружляй, з нами покружляй. Раз топ-топ, два топ-топ, ніжку виставляєм. Раз топ-топ, два топ-топ, а Кружляєм. Є у зимоньки помічник, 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 наш веселий сніговик, гарний сніговик. Ти доріжки замітай, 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 потім весело кружляй, з нами покружляй. Раз топ-топ, два топ-топ, ніжку виставляєм. Раз топ-топ, два топ-топ, а тепер кружляєм.
Трішки розім'ялись, а тепер я пропоную зробити аплікацію «Веселий сніговик». Для роботи нам знадобиться картон синього кольору, клей, прямокутник червоного кольору, вата і ватні диски, серветка, ножиці, чорний фломастер, ватні диски, розрізані навпіл, 3 квадрати зеленого кольору різного розміру. Беру 3 ватні диски, змащую по одному клеєм і приклеюю на картон. Це будуть кульки сніговика. Беру прямокутник червоного кольору, зрізаю зверху 2 кути. Так утворюється шапочка для сніговика. Маленькі кути я не викидаю, вони знадобляться для носика сніговика. Приклеюю шапочку на верхню кульку сніговика. Із маленького трикутничка роблю носик морквинку. Очі можна намалювати фломастером, а можна наклеїти, використовуючи чорний перець і планшетку від ліків. Ротик можна домалювати. Біля сніговика будуть рости ялиночки. Беру зелений квадрат, розрізаю навпіл, один, другий і третій. Приклеюю спочатку великий трикутничок, потім на нього накладаю менший, а потім ще менший. З'являється ялиночка. Розрізані навпіл ватні диски – це сніг. Їх приклеюю біля ялиночок і сніговичка. Із вати роблю сніжинки. Ось така зимова аплікація в мене вийшла. Дуже хочу побачити ваші роботи. До побачення!